Волонтери руху «Ми тут» відбирають та фасують постільну білизну. Минулої п'ятниці вони розмістили оголошення, що для лікарень пораненим бійцям необхідні рушники та білизна. За цих два дні, говорить волонтерка Ірина Сікула, підрахували дзвінки від мешканців міста, які хотіли допомогти.
Чисто для себе підраховували, бо язики боліли відповідати. От, вчора було дев'яносто п'ять, це в робочий час. А скільки було поза робочим часом, ми не можемо відповісти. Позавчора було теж більше дев'яноста телефонних дзвінків. Люди збирають навіть О С Б Б, голова О С Б Б зібрав з усього дому і централізовано привезли. Також і з, по-моєму, токарі везуть. Теж село зібрало і везуть. Ну, люди неймовірні, <laughs> слів немає.
Восім ящиків вже пішло. пішло. Зараз ми упаковуємо, домовляємося і буде ще дуже багато ящиків. Ви бачите, ну, ви ж бачите. Люди йдуть, приносять, е, і, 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 ну, і дідусі, і бабусі, і молоді жіночки, е, пелюшки. Пелюшки теж дуже потрібні.
Долучаються до допомоги воїнам і Світлана разом із чотирирічною дочкою. Вони принесли залізні бляшанки.
Щоб робити окопні свічки, щоб <clears throat> воїнам було світло, щоб як зігрітися було.
Саме це зараз на, на часі в кожного. Треба допомагати волонтерам, як можемо. Ми під'їздом збираємо бляшанки і це вже третій раз приносимо.
Ми разом, разом повинні бути. Усі. Хто не там, тут повинні допомагати. Без нас там теж тяжко, так як і нам без них.
Нині завдяки сумчанам потреба саме у постільній білизні закрита, говорить волонтерка Валерія Остапенко.
На С К Д двадцять чотири там склад, туди люди звозять, і ми туди звозили, то вони вже закрили, е, закрили збір, бо нема куди класти. Реально. Якщо наша оця невеличка е, точка зібрала, я не знаю, на три машини, мабуть, то весь город туди везе. То потреби вже нема. Ми сьогодні дозвонились до них, потреби вже немає, збір закрили. Яка буде потреба надалі? Ну, ви ж самі розумієте, це не від нас е, залежить.
Окрім цього відділення у будівлі на проспекті Михайла Лушпи вісім, волонтерський рух «Ми тут» має ще чотири, куди можна приходити допомагати. Нині тут розпускають в'язані речі на нитки, з яких в'яжуть шкарпетки, балаклави, наколінники, плетуть кікімори, також шиють маскувальні костюми та спідні. Для шиття жилетів воїнам тут потребують тканину драп.
Із старих пальто чи ще щось таке. Якщо населення є, населення приносить дуже багато, але якщо є, ми не відмовимося. Ми розпорюємо, підготовлюємо, а пошиють це у нас дуже професійні люди. І ще, що потребує дуже багатих, багато зусиль, і це працює величезна бригада, і починається з підготовки матеріалів, і всього це наші плетені кікімори.
Нині волонтери потребують робочих рук для плетіння кікімор та шиття. Працюють тут з дев'ятої до вісімнадцятої години щодня. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.